Вітаю вас на каналі Crazy Teacher. Сьогодні я вирішив вести нову рубрику, а саме розв'язування задач на Python та JavaScript. І розпочне нашу рубрику задачка на Python, а саме задача про дні тижня. Для початку введемо умову. Введіть день тижня від одного до семи, де один це понеділок, сім це неділя. Виведіть на екран повідомлення про те, чи це робочий день чи вихідний. Розпочнемо розв'язання нашої задачі. Для початку введемо нову зміну, назвемо її day, куди ми будемо передавати ціле число. Наступним кроком нам потрібно порівняти, який день тижня вводить користувач у поле input. Для цього використаємо умову if day рівний один чи і виведемо, що це в нас буде print, виведемо повідомлення про те, що це день робочий. Так, це робочий день. Наступним кроком перевіримо, якщо користувач ввів шість або сім, чи це не вихідний день. If. Перевіряємо day дорівнює шість чи day дорівнює сім. Так, секундочку. Пустили. Добре. І якщо в нас виконується умова, то в нас буде виведено повідомлення, що це день вихідний. Print. Це Вихідний день. І наступне напишемо. Якщо користувач десь допустив помилку, else, введемо повідомлення, що некоректний від. Ну що, перевіряємо нашу задачу. Давайте я трохи збільшу наш термінал і запускаємо. Так, введемо день тижня. Давайте введемо, що у нас вівторок. Вівторок у нас буде під номером два. Перевіримо. Це робочий день. Давайте введемо. Знову запустимо. Введемо сім. Це вихідний день. А давайте спробуємо ввести нуль. Як ви бачите, наш код працює. Я думаю, на цьому ми можемо закінчити. Всім дякую за увагу і до зустрічі у нових відео.